І всім хай! З вами KEYT KREEPER. І сьогодні вийшла друга серія про Age of History два. Тому давайте підписуйтеся на канал, їжте печенька. Ну а ми починаємо. І в цьому відео я планую, не знаю, поки що я планую напасти на Польщу. Її тут лишилось, так, самі бачите скільки. Тож я вже йду вести армію до кордонів з Польщею. Угу. Я чуть-чуть не отуди повів армію. Тут я призвати не дуже можу, тож призвемо біля столиці. Отак от. Вона буде не очікувати, тож буде мені легше її захопити. Так, ви йдіть туди, а ви йдете туди. І так, технічні проблеми були. Ну, я думаю, це вже нічого. Асиміляцію зробимо. І нападаємо на Польщу. А, одинадцять ходів. А ну. Скільки ще? Вісім ходів. Раз, два, раз, два, раз. Так, е, а ну, два ходи. Раз, два. Оголоша. Ю. Так, раз, два. Атакуємо. Зараз заходимо в Варшаву, швидко її заберемо. Тут розподіляємо. Е, Німеччина, походу, хоче Чехію захопити і Нідерланди. Ну, як по-моєму. А чи це є правильно? Не знаю. Окей, там ми і тут ми не пробилися. Окей, ну то пробиємося отутка. Головне, що забрали точку там, де вона найбільше може призвати. <clears throat> Тепер ми отутка беремо і призиваємо просто нереально будемо призивати, бо там... Ні, вони трішки... Е, їх трішки важко. Це я розумію. Но можливо. Е, так, сюди. Ви тут. А, ви повністю давайте туди. Ви сюди. Раз, два. Тут ми призвати не можемо. Окей. Е, перше ми в її території так вірвалися, нібито ми тут головні тепер навпаки жаліємо. Що вірвалися, бо проіграємо потрохи. Що мені не дуже подобається.
Я ж чуть-чуть тільки призвав, уже очок руху нема. Бля, не ще й не туди повів армію. Окей, ми її зараз розкекаємо на дві частинки. І тоді буде все. Так, це сюди, сюди, сюди. Окей, Варшаву вони відібрали, а тобто місце там, де вони можуть мільярд війська про... призвати. І це дуже погано для нас. Ми зараз усюди, де можна тільки її проатакувати, проатакуємо. Як і отут. Так. І десь ми прориваємося, десь вона проривається. М-м, окей. Зараз ми захопимо її, в принципі. В принципі. І буде нам добре. Ах ти ж туди йде. Туди, туди ідіть. Так, це ми ведемо на окуповані наші, на території, які в нас забрали. Це ведемо сюди, сюди, сюди. Так, тут ставимо військо, би воно не пробилося. Ну, пробиється, але може і не пробиється. І не пробиється. Окей, ну то просто так, значить, поставив туди військо. Окей, ми зараз її розатакуємо. І все. Бо вона в атаку іде, і все. І більше нічого не робить, крім атаки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, по всіх окупованих територіях ми б'ємо і по ходу забираємо. Так, як я і говорив, що забираємо, тепер наші території будуть такі. Тут я знаю, що сто відсотків нам вистачить. Во. Вистачає. Як я й говорив. О, забираємо. І я зразу йду швидко отак підасимілюю.
І що тут? Оце асимілювати все? А, ні, ще десь є. Окей, ну це вже все. Ага. Окей, кого би нам захопити наступного, я так думаю. Ну, думка йде лише на Латвію, тому військо ведемо до Латвії, і воно, і вона, походу, і навіть хоче з нами воювати, бо військо чого-то коло нас межує. О, так, ведемо. Зараз швидко заберемо Латвію. Твою. І я под, е, дещо згадав. Зроблю, як Саня зробив був у своєму. М, Я так тут згадав, що отутка найліпша форма правління — це фашизм. Та, звісно, це дурна форма правління, а я не маю вибору. Вибираємо. Я, звісно, доставлю колір такий, мені так більше подобається. Ви як так, як хочете. А, точно, ми мусимо змінити. Отак от. Зараз. Опа. Є. Отут нічого нема. Ми призиваємо. Зараз я тут понапризиваю, звісно, в армії. І, і знищу Латвію на раз-два. Може, і зразу Естонію захопимо. Але так і буде. Угу. Е, так. Ми вже майже призвали дуже багато армій. І я думаю, можна починати атакувати. Чомусь я так думаю, що можна атакувати. Ну, вона ніде не пробивається, тому ми всюди її пробиваємо, звісно, якщо вона ніде не пробивається. Мені здається, я зразу оголошу війну. А, пробилася. Мені так здається, що я зразу оголошу війну Естонії. І на раз-два я її захоплю. Звісно ж. Звісно ж, захоплю. Автозбереження. Так, поки ми це не зробимо, оголошаю війну і зразу заходжу в провінцію. Окей. Раз, два. Вона вже, походу... О, та, вона дуже багато війська мала, значить вона нібито підготовлена вже. Так, от тут вона пробилася, звісно. І це мені дуже шкодить. Вона зараз...
Так, вас ми ведемо на цей о... на ці два острова. А ви йдіть геть із моїх територій. М Раз, два. Та якщо такими темпами, то Латвія відродиться. Це зрозуміло. Окей. Прибалтику ми повністю захопили. Верх. А, ну так. Прибалтику ми захопили. І о, зараз ми заберемо території в Латвії і в Естонії. Раз, два. Окей, тепер йдемо до Естонії. Естонія вже віддала територію. Сама. Стоп. Чи то я просто не побачив, як я забирав територію. М так. Ну, зараз у нас мало війська, тому я воювати, думаю, нікуди ми не підемо. Тож ліпше розпустити його і піти атакувати. Хм, може атакувати Фінляндію? Вона воює з Норвегією. Це прям чудовий момент би її вкусити. О, Німеччина вже розширяється. Швейцарія теж. Італія теж. Іспанія не бачу. О, Італія там уже захопила оцю, цього карапузика. Окей. А ми будемо готуватися до війни із Фінляндією. Я швидко тут війська понапризиваю і включуся. І так, тут їх сімдесят тисяч. Ну, майже сімдесят тисяч. Ми їх ведемо от сюди і зразу нападемо на Фінляндію. Зараз навіть пливуть лиш. Ну, вони ще не пливуть, в принципі. Уже тепер ми пливемо. Фінляндія бачить, що ми ведемо дуже багато війська, але не знає куди. Тепер. Ого, яка в нас хвороба. Я випадково чисто відкрив. М-м.
Так, це погано. Така хвороба велика, погано. Окей, зараз ми оголошаємо війну Фінляндії. І даємо трішки пасу по всіх областях, які межують з цим морем. Фінляндія неочікувано така трішечки. Що сталося? Ми зразу її столицю захопили, звісно. Що для мене і добре в якомусь темпі. Асимілювати я нічого не можу, бо бабла нема, повністю нема. Що? Типу, що сталося? Я не зрозумів. Так, ем, атакуємо. Поки Фінляндія... А, все, Фінляндію ми з Норвегією ділимо. Цікаво, хто це, напевно, Фінляндію, Норвегія чи Фінляндія? Ну, що на Фінляндію я напав, це зрозуміло. Так, а ви будете йти в море. Зрозуміли мене. А може вже і не встигнете йти в море. Так. Все. Ми поділили Фінляндію на дві, на два кусочка зараз. Но Фінляндія, можливо, відбиється. Так, вона відбивається. Тож, нам це вигідно. Так, ви йдете туди. Ви йдете отак от. Зразу Фінляндія нас атакує. Ну, це зрозуміло, хто би не атакував ворогів. Ми зараз її території заберемо. І все. М-м, забрали її території. Тепер, е, ну, ми точніше її повністю окупували. І, походу, ми її не повністю заберемо. Що говорить, що буде друга війна. А ні. Повністю? Окей, це вже для нас дуже добре. А, я думаю, що ми по- після цього нападемо на Норвегію і Швецію. Фінляндії вже, типу, як нібито нема, ну вона ще є, типу, як в окупованих територіях, а так її вже нема. Вона ніде не може призвати армії, і її це Погано, звісно. Ну, мені це байдуже, <laughs> того, що я захоплю Норвегію. М, типу, зараз ми виглядаємо отак. Чисто, я представляю, як я буду робити е, цю е, а, аватарку для відео. Чисто мушу отак все збільшити. М, Чисто отак буду робити, тому що я планую в цьому відео ці дві країни захопити. Ну, або ще Норвегію. Типу, що? П'ять країн захоплю. Окей, я асимілюю це все і включусь. Окей, я все асимілював. Тепер ми можемо збирати дуже багато бабла і нападати на Норвегію. Включуся, як то збираю дуже багато бабла. І так, мені Угорщина оголосила війну, а мене не хоче припинятися автоскіп. Звісно, я не очікував, що на мене нападе Угорщина, но раз уже напала, то її треба захопити. Получається. Звісно, я хотів зовсім інші країни захопити, но окей. І від цього бенкету не відкажуся. Бо це теж називається бенкет. О, о, тут якась вже заруба, прям заруба у Європі. Хід, якщо що, рік ще дві тисячі тридцять восьмий день. Ой, ну, рік. М-м-м. Так призиваємо. Е, оп. Па. Ми е, зараз її всю армію витратимо і будемо її повністю атакувати. Зараз попризиваємо військо, щоб воно нікуди, вона нікуди не услизнула далеко. Це військо ми ведемо назад. Ем, я чуть-чуть чого-то замовк. Но зараз я вже із це, із Угорщиною трішки розбираюся, в принципі. Це можна так сказати. Навіть.
Звісно, території будуть виглядати чуть-чуть погано, але це коли ми захопимо Румунію, я думаю, і Словаччину, то вже ліпше будуть виглядати. Тож не сумуємо. Війська, я думаю, вже призивати більше не треба, думаю, хвататиме. Бо скільки там треба війська, би захопити такого карлика. Ну та він готувався, але зараз він уже не має часу би по-новому приготуватися. М- Я думаю, що ми зараз захопимо Угорщину. Я подивлюся, скільки відео вже йде. І тоді, якщо воно вже довго йде, ми закінчуємо відео. І не втілили в плани то, що хотіли. Но втілимо в наступній серії, якщо так. Якщо вже буде час закінчувати зараз. Раз, два. Вона туди попробувала, окей. Зараз ми отак її оточимо, і вона вже нікуди не втікне. Угу. Е, беремо мирні переговори, забираємо ці території. Ну, окей, навіть так виглядає. Ну, зараз подивлюсь. На жаль, відео я не знаю, скільки хвилин, але знаю, що в мене шість відсотків, тому закінчуємо відео. І всім bye-bye!